Всім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми у місті Львів. Позаду ми бачимо багато автомобілів. Інформація сьогодні буде, які автомобілі є, які ціни на автомобілі. Але, друзі, я завжди рекомендую перед купівлею перевіряти автомобіль як фізично, так обов'язково перевіряти його по історії автомобіля. Відразу два слова про історію. Тут я покажу, як виглядає це все. Це CarVertical. Ви заходите внизу під відео буде посилання і отримуєте 100 гривень знижки. Що таке історія автомобіля? Це те, що вже є зафіксовано. Автомобіль має свій пропис. І ця історія насправді є різна. Буває таке, що ви можете відкрити CarVertical, а там тільки 18 кілометрів, як автомобіль був новий, йому зробили нульове ТО, і далі він виїхав, власник не відвідав офіційне СТО. Це теж історія. Тому іноді буває запитання: Роман, немає відміток пробігу? Немає, тому що власник не відвідував офіційне СТО. Але це також ваше розуміння про автомобіль. І якщо немає претензій на початковій стадії, тоді треба перевіряти фізично цей автомобіль. Ну що, ми розпочинаємо. Автомобілів є багато, будемо сьогодні разом з вами працювати по ринку. Ну що, направду скажу, на ринку людей трошечки є, активність в принципі є. Вже бачу, трішки автомобілів виїхало, можливо, не приїхали. Справа в тім, що я вже прийшов на завершення ринку, тому активність однозначно є нижча. Зараз на вулиці у нас 12 година. Але давайте все-таки автомобілів нам цілком достатньо для того, щоб сьогодні трішки половити інформацію. Значить, по інформації, так, секундочку, виключаємо один такий режим хитрий. 18 рік, 14800, 1,6 дизель, автомат, 201 тисяча пробігу. Друзі, ось такий Citroën. До речі, відразу власник Citroën продає товщиноміри і всякі такі речі. Ми йдемо далі. До речі, клас мінівен. Йдемо далі. Бізнес-клас, наступний автомобіль. Шкода Superb. Серйозний автомобіль у своїй категорії. Реально вийшовши на ринок, це автомобіль, який відразу заявив себе позитивно. Як по комфорту, так і по використанню. 13 рік, 10800, 1,8 бензин. Механічна коробка передач, 282 тисячі заявленого пробігу. Телефони були в кадрі. Кого цікавить, можна розглянути. Кузов ми бачимо, що тут універсал. Йдемо далі. Сценік 2009 року, 7500. 1,9 дизель, 225 тисяч заявленого пробігу. Телефончик в кадрі. Одним оком можемо легенько заглянути, якщо відкрито, але закрито. Але бачимо відразу безключовий доступ. Це по комплектації непогано. А я б сказав, навіть дуже-дуже добре.
Так, куди ми перейдемо? На наступний ряд чи трішки? Ну, давайте ще йдемо так цією стороною, тримаємось правої руки, рухаємось вперед. Дуже цікавий автомобіль Nissan X-Trail. Категорія паркетник, кросовер, автомобіль з підвищеним кліренсом, так, дає можливість трішки їхати далі, якщо в порівнянні із седанами. 11 рік, 12200, 2.0 дизель, коробка механіка. 218 тисяч заявленого пробігу. Поруч мінівен Zafira, 2011 рік, 8200. 1,7 дизель. 258 заявленого пробігу. До речі, давайте заглянемо в салон. Бачу по комплектації, це серйозний автомобіль, тому що вже бачу, що присутні шкіряні сидіння. До речі, досить нормальний стан. Бачите, не знаю, в кадрі, можливо, воно трошки гірше виглядає, а насправді вживу досить цікаво. Ну, але, друзі, перевірка обов'язково. Як по карвертикалу, так і фізично потрібно перевіряти. Чим більше ви перевірите автомобіль, тим краще ви будете розуміти його технічний стан. Автомобіль неможливо перевірити, знаєте, кажу, підійшов, подивився, сказав, що все добре. Потрібно тратити на це все час, але воно цього вартує. Підйомники, СТО додатково, щоб побачити знизу це підтікання і чи немає ушкоджень. Перевіряти в цілому кузов, перевіряти мотор, диміння, підтікання, супотіння, робити ендоскопію двигуна. Є можливість глянути на вкладиші, ви знаєте, я двома руками за це, щоб перевіряти це також. Так, тут бачимо все простіше по комплектації, але також все охайно, чистенько. До речі, я не хвалю, я <laughs> констатую те, що я бачу. Направду, автомобілі, які продаються на ринку, вони всі чистенькі, красиві. Тому це часто буває оманливо, якщо автомобіль не перевіряти його технічний стан. Технічний стан і візуальний стан – це різні речі. Абсолютно різні. Давайте сьогодні два слова, до речі, раз така тема в нас вже намалювалася. <laughs> Вітаюся з продавцями. Якщо така тема намалювалася, давайте піднімемо тему технічний стан автомобіля. Дивіться, часто мене запитують, Романе, що б ви порадили, як то правильно зробити. Давайте ми сьогодні з цим трішки розберемося. От уявляємо собі, що ви обрали якийсь для себе автомобіль. І ви цей автомобіль, в салон можна заглянути?
А дуже гарно. Комплектація MPI мотор.
Гарна машинка. Щось скажіть про машину.
Свіжо пригнана з Франції. Машина в дуже гарному, без ржавчин, гарні комплектації, підігрівами, зад, перед.
Давайте глянемо. Будемо зараз розуміти. Так, петлічечку я причепив.
Так, по комплектації погоджуюсь, все виглядає серйозно. Так як же ж виглядає, що можна приїхати на ринок, подивившись на декілька автомобілів, обираєте один найкращий, в чому ж суть цього найкращого автомобіля? А суть дуже проста. От зараз відбувається огляд авто, то уранчик, перевіряю, дивляться, що ж, як воно все працює. Все дуже просто. Є таке розуміння, як людина, яка користується автомобілем. Заглянемо сюди. Людина вкладає гроші або навпаки їздить і виснажує автомобіль. Наприклад, почався у вас стукіт в ходовій. І ви, як кажуть, далі їздите з цим стукітом. Далі проявляється ще якийсь, засвітився там у вас якась проблема, та? Тобто є чек. Ви легенько взнали, що чек це не є якась серйозна проблема, це щось дрібне там, та? Ви далі їздите, там у вас підзабитий сажевик, та нічого, також їжджу далі. Їздите, їздите і трошечки потім кажете, ну я вже виїздив все, що можна, бачу, вона в мене сипеться. І починаєте продавати цей автомобіль, якщо ви продавець. Та? Що ж купляє в цей момент покупець? Я думаю, тут очевидні речі. Покупець купляє, секунду, ось так зробимо, вже виснажений автомобіль, в який потрібно вкладати кошти. Часто буває таке, що автомобіль може бути цілий по кузову, але виснажений технічно. І це насправді є проблема. Безключовий. Проблема в чому? Проблема в тому, що ви купите автомобіль ціленький по кузову. До речі, часто я чую, Романе, мені основне, щоб був кузов цілий. Це основне, це основа, звичайно. Але крім основи є ще оці вкладення, які вас будуть чекати, якщо ви не зробите оцю перевірочку. І тому ви, перевіряючи автомобіль, вибираєте найкраще те, щоб знайти людину, яка їздила на автомобілі, в нього там почався стукіт ходової, він поїхав на СТО, а ще краще, коли ви не чекаєте стукіт, а просто їдете на СТО і кажете, подивіться, от вам тих 250 чи 300 гривень, скажіть, будь ласка, що в мене по ходовій. До речі, це, що я зараз розповідаю, така ситуація була в мене особисто. Хто дивиться на YouTube каналі, я це показував. У мене автомобіль Tesla, <clears throat> і я приїхав на Bosch сервіс, в мене нічого не стукало, машина їде комфортно, все нормально. Я приїжджаю на Bosch сервіс, вони діагностують, і так перший рік діагностували, другий, і зараз автомобіль у мене вже третій рік. Я приїжджаю на діагностику, мені кажуть, у вас салінблок передній лівий, має там вже, ну його можна вже замінити. І задні дві розвалочні тяги, вони також в поганому стані, але ну, ще нормально, але вже можна міняти. Можна, не можна, звичайно, що я взяв і поміняв. Так, ціна питання там щось в мене вийшло, я десь на відео це показую, боюсь помилитися, але хто бачив це відео, то розуміють, про що я. До чого ж це вся розмова?
Розмова до того, що я не очікував, щоб після розвалочних в мене пішли ще інші тяги, і вже назбирується цілий кущ. Якщо ви купляєте автомобіль, і людина його обслуговувала, вчасно приїжджала, дивилася, що потрібно, замінювала також вчасно, то автомобіль буде обслужений і його можна розглядати до купівлі. Ну, звичайно, якщо кузов також буде цілий, бо бувають випадки, ой, все навпаки. Автомобіль обслужений, реально все добре з ним. У нього гарний пробіг, все нормально. А по факту автомобіль був в серйозному ДТП. Також такі речі є. Хлопці, я тут заглянув, нічого. То ваше, ні? Потім до вас тата. От, і тут стоїть друге питання. Це означає, що власник мав автомобіль, він його придбав. Давайте сюди зайдемо, тут сидять люди. От, він його правильно обслуговує, але, на жаль, вийшла в нього сумна ситуація, що в нього є проблема із кузовом. Такі речі також, на жаль, є, вони будуть. І тому основне треба думати про себе перед купівлею автомобіль, який ви купляєте. Якщо ви його перевіряєте по максимуму, то ви будете розуміти, за що ви платите гроші. В чому є плюси перевірок? Здавалося б, там перевіряю автомобіль, плачу там на СТО, там на підйомник, треба заплатити там за комп'ютерну діагностику, там, ну розуміємо, воно набігає, коли це все робити на СТО. Чи можна брати людину, фахівця, який приїде, це подивиться, ну це також гроші, та? Стоїть питання, що якщо знайти, там, наприклад, у нас був такий реальний випадок, знайшли ремонту на 22 тисячі гривень. Здавалося би, продавець мав би сказати, ви знаєте що, я не буду вам скидати, хочете беріть, хочете ні, там, та, чи скину вам ще $100. А продавець каже, слухайте, ви вже стільки дивитесь ту машину, це вже у нас був другий етап, ми спочатку його просто оглянули, а вже потім записали на СТО. Він каже, я усуну це все. Ну, все, ми з вами домовлялися, я сказав, що тут все добре, але реально назбиралися там і сальники підтікали між коробкою і двигуном, тобто там було що. Замінив це все оцей наш, в даному випадку, продавець, ну не наш, але мається на увазі в розмові, та? І надав всі моменти, наш експерт це перевірив, і автомобіль було придбано. Скажу вам тепер наступне. Людина, яка перевіряла автомобіль, та, яка замовляла в нас послугу, перевірила їх декілька і обрала класний автомобіль, а потім його, звичайно, ще й до кінця обслужили. То можемо зрозуміти, чи правильна була покупка і чи правильно це все було зроблено. Як на мене, правильно. Це вийшло набагато дешевше, аніж було взяти просто прийти, тому що я бачу у нас по статистиці, до речі, люди проводили голосування, майже 70% люди купляють автомобіль самі, тобто прийшов і купив. Ви знаєте, тут 50 на 50, мабуть. Чому 50 на 50? Або буде добрий автомобіль, або не дуже. Давайте ми ще трішки розвернемося, у нас є трішки часу, я зараз петлічку переключу на іншу сторону, і ми пройдемося Ось так візьмемо ще цю сторону. У нас є ще декілька хвилин, це дуже добре. Так що ж виглядає в цій ситуації? В цій ситуації виглядає, що перевіряти, висновок давайте так підведемо все-таки. Перевіряти автомобіль перед купівлею є вигідно. Якщо, звичайно, автомобіль буде відразу добрий, перший, ну таке також є, в нас є люди, які замовляють перевірку, ми перевіряємо, і попався хороший автомобіль. Так прекрасно, ви знаєте, що ви купляєте автомобіль, ви знаєте його технічний стан, ви знаєте, в якому стані кузов, ви знаєте, в якому стані мотор, ви знаєте, в якому стані ходова, рульова система, тормозна система, коробка як працює, та, комп'ютерна діагностика. Якщо з цим всім добре, і перший автомобіль добре, це також все нормально. Якщо ви подивились декілька автомобілів і там третій, четвертий по рахунку добре, та, чи вже з чотирьох ви вибрали найкраще, ну, бо все рівно, ну, не можуть бути всі чотири погані, та, чимось є краще, чимось гірше. От, то там також ви хоча б розумієте, що ви вже щось з чогось вибираєте. У вас є можливість, та? Тобто ви вже маєте декілька варіантів. Тому в цілому це все виглядає саме так. Перевірка і розуміння – це дуже-дуже все важливо. Ну і CarVertical, який я з самого початку говорив, перевірка історії автомобіля. Насправді по знижечці 100 гривень мінус знижечка, там виходить 400 гривень за перевірку одного автомобіля. Ну, то уявіть собі, ви хочете перевірити ось цей автомобіль. 18 рік, 14 750 доларів. Тут тільки торгуватися можна 250, чи 350, чи 750 доларів. Невже цих 400 гривень є, знаєте, ключовим моментом, щоб їх не заплатити і до кінця не розуміти про автомобіль? От тут треба це все для себе, як кажуть, прийняти рішення. Але я думаю, що тут очевидні речі. Тут немає що сильно думати. Відповідь проста. 11 рік, 7 тисяч доларів, Ford Focus, 1,6, обслужена. Так, у нас пауза. Глянув я ще, у нас з правої сторони трішки в ряді стоять автомобілів, якраз ми їх половимо і по часу, в принципі, буде нормально. Також хочу звернутися до гостей каналу. У вас є всі можливості підписатися на канал, тому що в нас завжди багато свіжого, багато інформації. Якщо ви активуєте дзвіночок, то у вас буде взагалі завжди приходити повідомлення, коли в нас будуть випуски свіжих відео. Ми завжди випускаємо свіженькі відео як в четвер, в суботу, так і в неділю. Зараз цей запис у нас вже було зроблено, змонтовано і виставлено. А є відео, коли ми знімаємо наживо. Там взагалі все цікаво, тому що можна наживо прийняти участь. Це написати в коментарі, який автомобіль вас цікавить. Можливо, відразу в кадрі буде такий автомобіль. Можемо разом з вами, так би мовити, на зустріч поспілкуватися і, ну, звичайно, це буде в формі тексту.
Але це також позитивно, тому так. Ну і, звичайно, палець вгору, друзі. Підтримка каналу, як кажуть, це завжди позитив, це завжди добре. Я думаю, що тут завжди ви будете бачити багато свіжого, багато нового, тому для гостей підписочка це сміло можете зробити. Ну а для підписників, звичайно, салон. Ваш автомобіль? Ні, ви якраз дивитеся. Щось, хлопці, скажіть, розкажіть щось. Два слова. Що, ви прийшли придбати автомобіль?
Ні, ми продаємо.
Продаєте, показуйте який.
Toyota Avensis.
Наскільки я знаю, ти свій продаєш, та? То скільки вже користуєшся?
Так. <laughs> Тиждень.
Тиждень? Ходи покажеш ти свій автомобіль, тиждень користуєшся.
<laughs>
<laughs> Ти що, вирішив трошки, та?
Так. Ну вона.
Поробити рух з продажами, бо я знаю, що ти не займався, а тепер цей.
Так. Вона вся в рідні, крім.
А що з детейлінгом, до речі?
Я закрив його, мені часу не хватало.
Закрив його. Все-таки не вистачало часу, є таке.
Вона вся в рідні, крім ліве крило і ліва дверка, вони б'ються 180. Треба виставити зазор по бамперу, перешити руль.
Ага. Зрозумів.
Пробіг 360, ну ціна відповідна.
Так. 5300.
Так.
Угу. Авенсіс 2.0. Дизель. Всього прийнято. Салон живенький?
Так, ну кажу, руль перешити.
То ти вже перешивав, чи то ще до тебе?
Ні, я ще не перешивав його. Я ще нічого не робив, ні. І так.
Все в процесі, я тебе почув.
Так.
Бачиш, як добре, що я тебе побачив. Зразу покажемо твою машину.
То я тебе побачив.
<laughs> Швидше ти мене, та, бо я дивлюсь камеру. <laughs> Добре, тобі, друже, гарних продаж.
Все, щасливо, Roma.
Бачите, друзі, зустрів знайомого цей такий Ростислав, добре його знаю. Займався детейлінгом, каже, не вистачає часу, то зараз вирішив машинку продати. Також рух це позитивно. Так, ну що, ми, в принципі, йдемо на завершення. Автомобілів на ринку, як завжди, багато. Все в кадр не попаде, це факт. Тому часто також отримую від вас запитання: Романе, не попадає в кадр такий автомобіль, немає такого автомобіля, чи був. Насправді ринок є живий. Що це означає? Ви приїжджаєте на ринок, ніхто не знає, що ви приїдете, так? Тобто до тих пір, поки ви не приїхали. І все так само навпаки. Продавці також привозять машини, і для того, щоб знати, який автомобіль буде, скажімо, на наступний раз, цього знати неможливо. Треба їхати вживу, спілкуватися з людьми і, відповідно, вже обирати те, що бачите на ринку. Іноді буває 15 хвилин вирішує все. Поки думаєте, хтось може інше забрати. Тобто, розумієте, та? Тому говорити про дні, що там за 5 днів що буде, таке взагалі воно нереально.
Тому ринок треба, якщо обираєте автомобіль, до речі, ми надаємо послуга перевірка автомобілів, допомога на ринку, тобто я даю вам експерта, який раненько вас зустрічає на ринку і допомагає вам обрати ваш автомобіль. От. Але це треба все-таки їхати на ринок. Без вас це зробити дуже складно. Чому про це розповідаю? Бо отримую дзвінки, де кажуть: Роман, знайдіть мені автомобіль. Це можна пробувати робити, але це все набагато більше ресурсів. Легше, коли ви йдете по ринку і кажете: Роман, оце мені не подобається, йдемо далі, оце мені цікавий. Перевірили. Ми будемо завершувати. Усім хочу подякувати. Не забуваємо поставити жирний палець вгору, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. З вами був Roman Svitushak. Бережемося.